Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, які фільми жахів вийшли у дві тисячі двадцять другому році. Я обрала лише ті фільми, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Хелловін. Кінець. Останній фільм з трилогії, яка розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому році, а загалом це тринадцята частина серії. З моменту останніх подій, які були показані в попередньому фільмі, минуло чотири роки. Головна героїня Лорі Страуд мешкає разом зі своєю онукою. Жінка перебуває у стані постійної тривоги і страху, незважаючи на те, що серійного вбивцю Майкла Майерса вже давно ніхто не бачив. З часом Лорі вдається себе опанувати і, відпустивши увесь біль, вона починає жити нормальним життям. Але спокій триває недовго. Минуле не хоче відпускати жінку, і їй вкотре доведеться протистояти безжалісному маніяку. Фільм отримав змішані відгуки, але якщо ви є шанувальником цієї франшизи, то ви, незважаючи на це, повинні все одно подивитися цей фільм. Темрява в мені. Головна героїня Джулія втратила дитину. Для неї це стало найсильнішим ударом в житті. Але час лікує її рани, і тепер вона знову готується стати матір'ю. Разом із чоловіком Джулія переїжджає до нового будинку. За порадою лікарів, їй потрібно менше нервувати та дотримуватися постільного режиму. Незабаром у будинку починають коїтися дивні речі, і жінка впевнена у тому, що бачить привидів. Але питання тільки одне – це відбувається насправді, чи головна героїня втрачає розум? Спочатку події у фільмі відбуваються неспішно, але чим далі дивишся, тим все більше не можеш відірватися від екрану. Крик. Це вже п'ятий фільм серії, яка розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Маленьке містечко Вудсборо знову стикається з маніяком у масці. Головній героїні, дівчині на ім'я Сем, доводиться повернутися у рідне місто через напад на її сестру Тару. Дівчата обговорюють причини переїзду, і Тара дізнається про страшну таємницю, яка пов'язана з їх сім'єю, події якої відбулися ще у далекому минулому. Сем намагається дізнатися, хто ховається під маскою, і зрештою покласти кінець цим вбивствам.
У фільмі також можна побачити старих героїв, які будуть приймати участь у розслідуванні та допомагати молоді. Цього разу фокус подій зміщується з Сідні Прескотт та переходить на нових головних героїв, з якими вже ми будемо дивитися подальше продовження. До речі, саме зараз у кінотеатрі відбувається прокат шостої частини серії. Ікс. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року молоді хлопці та дівчата, які полюбляють індустрію кіно, вирішують зняти свій фільм для дорослої цільової аудиторії. Вони орендують будинок у сільській місцевості, власниками якого є подружня літня пара. Знімальний процес йде повним ходом, і компанія навіть не підозрює, що на них очікує попереду. Господарі будинку виявляються психопатами, які полюють на людей. Тепер перебування на фермі перетворюється у справжню гру на виживання. Непоганий слешер, який нагадує фільм «Техаська різанина бензопилою» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Усміхайся. Головна героїня Роуз Каттер працює у відділенні психіатричної допомоги. Її пацієнтка Лора Вівер декілька днів тому стала свідком самогубства викладача. Зараз дівчина стверджує, що її переслідує зла сила, яка ховається за злою усмішкою. Лора намагається переконати лікаря, що вона не є божевільною, але за мить у неї починається істерика, а вже через хвилину, посміхаючись, вона перерізає собі горло. Після страшного інциденту Роуз помічає, що почала бачити зловісні усмішки, про які розповідала Лора. Жінка переймається, що тепер на неї чекає та ж участь, що і її пацієнтку. Психологічний хорор, який отримав переважно хвалебні відгуки. Дикунка. Дівчина на ім'я Тес приїжджає до невеликого міста на співбесіду. Забронювавши для себе будинок, вона дізнається, що на сайті трапилася помилка і сюди вже був заселений чоловік на ім'я Кіт. Дівчина все ж таки вирішує залишитися на одну ніч разом із незнайомцем. Посеред ночі вона прокидається від дивних звуків і виявляє, що хлопець зник. У підвалі Тес знаходить таємничі двері, які ведуть у підземелля. Їй вдається знайти Кіта, але разом з ним вона бачить ще декількох людей. Що насправді відбувається у цьому будинку? Та чи не потрапили герої у пастку? Фільм вийшов атмосферний, досить динамічний та моторошний. Ну що ж, на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.